Кілька слів скажу. Зразу після лекції доктора Блекі, Шерон Блекі, в нас виступала на кушетці і розказувала про казки і про те, чому жінкам вони потрібні, а саме про те, як казки дають нам моделі, якісь образи жінкам в другій половині життя. Мені здається, дуже важлива тема, тому що в нас суспільство дає дуже багато моделей для першої половини життя, да, є якийсь такий культ молодості і так далі. А от вже друга половина життя тут важче, і задача, напевне, кожної жінки знайти для себе якусь таку модель, так, як я хочу, якою я хочу бути в другій половині життя, як я хочу змінюватись, в яку я сторону хочу розвиватись, тому що, ну, неможливо е, застигнути та, на, там, на тридцяти-сорока роках, да, потрібно кудись, ну, далі енергія має текти, і от куди вона має текти. От таких моделей рольових в нас досить мало в суспільстві, в Україні особливо, десь в Європі трошки з цим, як мені видається, краще, але все одно це таке відкрите запитання, і мені здається, що от якраз такі дослідження, як робить доктор Блекі, вони супер корисні, допомагають нам жити щасливе життя в будь-якому віці, насичене і різне. Та? Тобто ми не стараємося застрягти в тих ролях, які в нас були в першій половині життя, а ми знаходимо щось нове. І це нове, ну, воно цікаве, класне, але воно інше вже. От, і якраз казки, вони дають дуже цікаві такі нам моделі. Тому, кому тема цікава, ще можна подивитися в записі лекцію. Дуже-дуже раджу. Для мене було дуже корисно.